Павло Глазовий. Гуморески. Росла кульбаба при дорозі, звичайна квітка польова. Зоріла цвітом золотистим її кругленька голова. Росла, росла вона, дозріла, та й побіліла, посивіла, взяли вітри той скромний цвіт і понесли у білий світ. Отак і я прожив на світі, і побіліла голова, і полетіли в світ широкий мій сміх і думи, і слова. Нехай стебло моє затопчуть, нехай мій корінь перетруть, того, що в люди полетіло, уже назад не заберуть. Вечеря. Почалась весна ясна, щедра та ще й мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу, глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь. Дід очима блиска, стукнув, грюкнув, і в вікно полетіла миска. Дід був добрий чоловік та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль картопельки старій, смажила ж на салі. З пересердя глек вона кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже, за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Прогноз погоди. Рада була радесенька бабуся Федора, як їй радіо у хату провели учора. Увечері репродуктор мовив громогласно: завтра опадів не буде, сухо буде, ясно.
Баба встала пораненьку, вийшла на подвір'я і розклала на ряднині, щоб сушилось пір'я. Сонце встало, як умите, йде все вище й вище. Раптом дощ, як уперіщить, вітер, як засвище. Підхопило пір'я з двору й потаскало вгору. Це як громом оглушило стареньку Федору. А казало ж без опадів, а казало ж сухо. Взяла вона репродуктор, як кота за вухо, прив'язала до ломаки й вистромила з хати. Мокнеш і ти, окаянний, щоб знав, як брехати. Самообслуговування. Розказує по секрету Гнатові Мартин. Зайшов оце я сьогодні у наш магазин. Там нові тепер порядки, покупцеві рай. Все розклали на полицях, мацай вибирай. Перебрав я на поличці декілька речей. Бачу, з мене молодичка не спуска очей. Де не стану, все на мене оком накида. І, між іншим, симпатична, гарна, молода. Ти б поглянув, очі сині, брови як шнурок. Значить, можу я ще мати успіх у жінок. Гнат скривився. І чого б я даром носа драв? Та особа слідкувала, щоб ти щось не вкрав. Важкий продукт. Продавщиця із ларьочка старшині гука. Ти б отой купив у мене з м'ясом пиріжка. І не знаю, що на нього клятого найшло. Він на мене камінь кинув. Гляньте, вибив скло. Старшина до того типа швидко підбіга. Ви чого це тут каміння кидаєте, га? Той сказав: а ви загляньте краще у ларьок, де ж там камінь? Я назад їй кинув пиріжок.
Нервовий пасажир. Пасажир лягає спати і каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Я як сильно розісплюся, в мене не всі дома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома". Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де? Гукає провідниця. Де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого діла? Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався. Залізний характер. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки й звернувся. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як безязикі, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі. Йди, сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок.
Я до іншої звертаюсь, благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща, йдіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на лавку зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж умієм показать характер. Увертюра. Сидять в опернім театрі, не десь, а в партері, вона і він. Надулися, наче дві тетері. Бурчить вона. Що за люди оті диригенти? Півгодини настроюють свої інструменти. Той цигика, той триндика, третій дме у дудку. Затяг мене в цю оперу, ну тебе у будку. Попереду літня жінка нахмурила брови. Тихо, каже увертюра, припиніть розмови. Та, що ззаду огризнулась, теж мені культура. Це ще треба перевірить, хто з нас увертюра. Дубок. Над жолудем маленьким восени сміялись, глузували бур'яни. Га-га, лежиш та тлієш, ха-ха, рости не вмієш. Прийшла весна, почав дубок рости та стрімко набирати висоти. Та як пустив коріння на всі боки, та як почав земні качати соки, з цієї і тієї сторони дзвенить, шумить. А де ж ті бур'яни, що жолудя малесенького кпили? Розвіялись, пропали жартуни і сліду за собою не лишили. Навіщо тратить на мораль слова? Таке в житті частесенько бува.
Козацька сатира. Козаки, козаки, запорожські козаки, ваша слава невмируща світить нам через віки. Говорити вміли ви щиру правду в вічі, та й сатирики були на славетній січі, хоч вони й писали, звісно, не в журнали і не у газету, листи свої посилали султану Ахмету. Не годен ти запорожців і десь цілувати, а не те, щоб Запорожжя під собою мати. Не боялись, що потраплять в яничарські руки. Вони мали самопали, кулі і шаблюки. Кому ж страшна, сатирику, твоя писанина? В твоїй ручці одна кулька, та й та, як пшонина. Сучасний пророк. Жив колись дідусь на світі, Никодим Сорока, доброзичливий, ласкавий, схожий на пророка. Мав він бороду широку й вуса довгі, пишні, міг погоду передбачить на чотири тижні. Чи дощі, дідуню, будуть, як гадання ваше? Дід вагався. Зачекаєм, що мурашка скаже. Несказанно дивувались тітоньки кумасі, як він вгадує погоду по якійсь комасі. Бо не раз переконались у селі наочно, що складалися прогнози у старого точно. А давалося це діло дідові неважко. Виручав старого диктор з прізвищем Мурашко. Еволюція. В зоопарку батька запитав хлопчина, чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина, безперечно, від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали?
Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, й людям не всім удається. Віра. Не скажу вам, де було це, близько чи далеко, упіймав над ставом тихим сірий вовк лелеку. А лелека й каже вовку: не тримай за ногу, я хотів би перед смертю помолитись Богу. Вовк оскалився глумливо, в'їдливо питає, а на що йому молитись, як його немає? Я прошу тебе. Лелека низько поклонився, бо молились дід і прадід, батько теж молився. Ну, молися, вовк дозволив, та давай скоріше, сильно їсти захотілось, аж у шлунку ріже. Отче наш, сказав лелека, бачиш, я вмираю, не остав же душу грішну і впусти до раю. Вовк гарикнув: крапля мозку є в твоєму лобі. Не в раю ти зараз будеш, а в моїй утробі. Тут лелека як підскочить, як розправить крила, хвиля вітру шугонула, вовку дух забила. І гукнув лелека з неба: знай, тварюко сіра, в кожнім серці мусить бути в щось прекрасне віра, бо душа без віри темна, як дрімучі хащі. Вірю я, тому вдалося вирватися з пащі. Сонячний сміх. Сонце гріє, сонце сяє, як було й давно, і ніхто не запитає, а яке ж воно? Прогресивне, реакційне, добре чи лихе, бо воно до всіх ласкаве і до всіх глухе, бо воно усім належить, значить, нічиє, бо воно твоє і наше, ваше і моє.
Отакий і я хотів би розливати сміх, щоб для всіх він був далекий і близький для всіх. Коли смішно, хай сміються, а не смішно – ні. Головне, щоб не ліпили ярликів мені.